Доброго ранку сонечко сяє, цікаве заняття всіх нас чекає. Через луг струмочок біг, у траві спочити ліг, потягнувся на два боки, став як річечка широкий. Послухайте, малята, як шумить струмочок. Помандруємо зі струмочком ось на цьому човнику. Сідайте на місця, вирушаємо. Усі струмочки стікають у велику річку. А які ще ви знаєте водойми? Ставок, озеро, річка, море, океан, акваріум. Хто живе у водоймах? Риби, жабки, равлики, раки, медузи та ще багато інших мешканців. Розгляньмо і познайомимося з ними ближче. А допоможе нам в цьому гра. Розглянь і опиши. Хто це? Це жабка. Де живе? Жабка живе в річці. Якого вона кольору? Жабка зеленого кольору. А хто це? Це риба акула. Де живе акула? Акула живе в океані. Якого кольору? Акула сірого кольору. Молодці, малята! А чи знали ви, що мешканці бувають морські, які живуть лише в солоній воді, та прісноводні, які живуть у ставках, річках та озерах? Розглянемо морських мешканців: акула, кит, морська черепаха, морська зірка. А прісноводні – щука, окунь, карась, сом. Виконаємо мовленнєву вправу. Скажи, де яка риба. У озері – озерна, у річці – річкова, у морі – морська, в океані – океанічна. Чудово, малята! Пропоную зробити рибку з кольорового паперу.